Вітаю всіх на своєму каналі. Я обіцяла вам відео про капілярний мат. У мене ось такий піддон. Я його купила колись в світі, в магазині там «Світ рослин», там все для квітів, рос, розсади, ось такого, таке всяке. Чомусь ось пізніше, коли хотіла купити, то вже більше таких не було. Вони, звичайно, трошки по якості не дуже, вони ламаються, якби. Але то, що вони не дуже такі високі, якраз підходить мені для моїх стаканчиків ось таких. Так, значить так, що ж таке капілярний мат? Це у нас ось піддон. Е, в піддоні в нас є ось така спеціальна тканина для капілярного мату. Це вже, бачите, воно піде стиратися. Якраз звільнився піддон, думаю, зніму відео, тоді вже піду трохи приберу його. Ось це також треба помити, тому що воно, ну, забиваються ось ці дирочки. Тут ця е, клійоночка має ось такі дрібнесенькі отвори. І через ці отвори виступає вода. От коли ми заливаємо в піддон, ось ця тканина, вона синтетична, тому що якщо не покласти, покласти сюди не синтетичну тканину, вона буде цвісти. А ця вона якби синтетична, це вона спеціально для капілярного поливу використовується. Тобто воно йде в парі. Ось така тканина і ось така клійоночка, зверху якої застеляється. В піддон ми наливаємо водичку, і коли вона, ну, тобто водичку наливаємо так, щоб коли ми тако притиснули рукою, сильно притиснули, вона виступила. Це не означає, що ми сюди налили, вона тут стоїть, Бог знає, яка кількість її. Ні, так не повинно бути. Повинно бути, що коли ми її притиснули, вона у нас з'явилась. Відпустили, її не видно, водички. Потім, коли ми сюди виставляємо рослинки, через ці отвори от росли, вона стає, якби своєю вагою вона притискає, і вона собі п'є водичку із з цього капілярного мату. Ось у мене, бачите, тут дітки, ось вони не дуже давно пересаджені, але вони ось собі гарненько тут ростуть.
Ось бачите, коли я натискаю, води не видно, це вже, але палець вологий, тобто там ще волога, волога, водички вже можна трішки підлити, щоб дітки не пересихали. Тобто ви зрозуміли, що вода тут не повинна стояти якби на поверхні ось цього всього. Вона повинна бути під цією клійоночкою. І ось ця волога тканина, що потім вона буде віддавати водичку. У мене ще є ось такий піддон, але сюди я ставлю дітки в сто грамових, вісімдесятиграмових стаканчиках. Ну, тобто він має вищий. Тому що якщо, якщо сюди поставити ось ці, то вони дуже глибоко. Отак ми сюди їх виставили і потихеньку контролюємо, пробуємо пальцем, коли можна підлити, і підливаємо. Це зручно тим, що дітки не пересихають, у них маленькі стаканчики, і коренева <coughs> не дуже велика, вона, ну, якщо схильна тоді до того, щоб пропадати. Якщо від пересушок ви знаєте, що корінчики, якби, вони засихають просто, якщо є пересушка. Ну що ж, я надіюсь, що я якби зрозуміло пояснила. Якщо вам щось не зрозуміло, задавайте, будь ласка, питання в коментарях. Всім дякую за увагу, всім гарних квітів!